Вчора, коротше, погуляли. Ну, я оставив машину там у них, щоб побухати. Сьогодні дев'ятнадцяте червня. Я їду трамваєм по машину.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy.
Я, коротше, вчора переживав, е, щоб машину не оставити на якомусь місці, бо всі підписані місця. Я думав, щоб мене не прогнали, або там, щоб не плакали, тому що це в поляків дуже любима штучка поплакати. Е, тому пасатіка я відставив аж отуди. Отуди. Ну, дивлячись зараз, що сьогодні свято, праздник, всі вдома, всі вихідні. Е, тут взагалі пусто. Тобто можна було паркуватися, та й ніхто б не обісрався. Та й таке. Е, забираю пасатіка. А там, якщо вони будуть дивитися колись це відео, а там ребята на останньому балконі. А там, ну, вони не на балконі, звісно, я не надіюсь, е, тільки там десь, мабуть, в комнаті сплять. А я в цей момент забираю пасатіка. І все, я газую на роботу. Ну що ж, нічого страшного. Погнали. А в Гданську все-таки потеплішало. Плюс шістнадцять у нас, не знаю, чи видно, плюс шістнадцять. І таке ніби сонечко, ніби це, і я в шортиках, і я вже в футболочці, тут у мене цей. Так що все, можна жити. Все, кінець дня. Сьогодні свято в Польщі, бо я не пам'ятаю, чи це я казав, чи не казав. Але все позакривано, всі вихідні, типу. Е, та й все. Все, в сімнадцята сорок я вилітаю домой. Їду, не знаю, чи полежу, чи посплю, бо трошки голова після вчора болить. Такі діла, коротше. Так що все, пока.